День Незалежності двадцять четвертого року. У нас
Готуємо морозиво, зроблене в Одесі.
коштуємо морозиво, зроблене в Одесі. А знаходимось ми в Німеччині.
Тут написано, що воно
Так, да, да. Ярдан, а ну покажи, що в тебе за футболка. А ну, забери ручки в сторону. Ручки забери.
Ну, вообще-то оно в Украине сделано, но я думала, что в Одессе.
Да, боже, ти... Кушай. Конь. Все. Їж акуратно. Зараз буде свято. Будуть виступати українці. Ми ще привдягнемось трошки, бо боялись, що всі запачкаємося.
Взяли біле морозиво, щоб всі запачкали
<laughs> Взяли, да, щоб всі були біленькі, а не кавові.
шоколадні.
Ну, кофе, кофейні шоколадні, це що, не то?
Шоколадне мороженое.
Акуратно, акуратно. Що, Аня, хочеш сказати? Хочеш віршик розказати? Ну, давай. <laughs>
Чтобы мы не были как Максим.
Ну, да. Лаврушечка наша там спить, ми поставили її. Ти вже не хочеш морозиво, папі даєш? Щоб я попробував? Давай попробуй. А?
Я ж купила салфетку.
М-м. Дай, папа знизу заб... Дай, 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 дай.
Где салфетку, что я купила?
В колисці. Червону калину підіймемо ми нашу славну Україну.
Ми в місті Альштадт, Німеччина, День Незалежності України. Таке чудове свято сьогодні.
Мікрофон не працює.
Йордан, станцуй гопак! Гопак станцуй!
Українці з москалями.
Ми нашу славну Україну. Ою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ми тую червону, а ми ту розвеселимо, а ми тую стрільницькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Раз. А чого не Може його трошки нижче? А мікрофона нет.
Ухватилась, стала на ноги свої і навіки поселилась де вода і солов'ї, і навіки залишилась, де вода і солов'ї.
Вітер.
Я тебе не пропаду.
Мною соло світить.
І надалі я цвіту.
Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту.
Росте черешня мамина в городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, тільки ніхто з них не дякує за те, щодня і дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі сива моя нене.
Скажи, скажи, калино, як попала ти сюди?
Якось ранньою весною козак правий
І в полі кинув, думав, я Я пропаду, не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду.
Я за землю ухопилась, стала на ноги свої і навіки залишилась. Не помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Дуже дякую, друзі. Добра, любові, кохання, достатку, натхнення всім вам.
Дякую.
А зараз попрошу всіх вишикуватися до спільного фото. Зробимо спільне фото, а потім, хто би мав бажання, то Іра може пофотографувати, думаю, окремо кожного на тлі нашої сітки. Частуйтеся варениками. Я думаю, фотографії, фотозвіт, фотозвіт, фотосвіт нинішнього дійства ми оприлюднимо в наших групах в Телеграмі.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама.
Мама нам бере вареників українських.
Одна любов за все життя, одна журба за забуття, і Україна повна іншої.
Будемо пробувати.
Калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов, життя, одна журба за забуття, і Україна вона іншої нема. Вітаю всіх з праздником! Аматорський хор, дякуємо вам дуже! Дуже дякуємо всім, хто прийшов!
О, ми цього довго чекали.
Ви найкращі українці!
Йордан! Йордан!
Чого ж ти плачеш?
День Незалежності, місто Альпштадт.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Руку дав на коня, хай стріла обмина, буде
Ще один козак десь бігає. Зараз прийде, покажу. О, ще один козак. Йордан. Привіт. А? Кажи. Ми приєднуємося до свята, щоб Україна була вільна.